Так, друзі, доброго дня. Приїхали ми на одну із лізингових компаній, називається DLM. Правда, пускають тут не всіх. І зараз ми приїхали забирати ось таких дві автівки. Це Opel Ampera і Kia Niro. І, до речі, нам дуже сподобалася ось ця машинка, це є Mercedes EQC 400 4Motion, тобто 4, повний привід. Даний автомобіль має в пробігу 98 тисяч, 95 кВт батарея. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних зауважень. Я його провірив на стан лакофарбового покриття, на гарних легкосплавних дисках, резина стоїть зимова. Стан автомобіля наближений до ідеала. В цьому автомобілі є вже все, все, що потрібно. Як ви бачите, дуже гарний колір. Салончик взагалі в ідеалі, два ключа. Ось так виглядає салон. Салон у нас шкіра з алькантарою, підлокотник на панорамі, чорний потолочок. Ціну даного автомобіля зараз будемо взнавати, тому що автомобіль прийшов свіжий. І на даний момент поки нам ще не готові сказати ціну. Зараз переїдемо до них на офіс і вже тоді будемо знати, яка ціна вийде даного автомобіля. По комплектації, як ви бачите, має і пам'ять сидінь, ну це Mercedes, тут, в принципі, в даній автівці є все. Це є 2021 рік. Зараз витягну техпаспорт. Це є, бачите, 15, 11 місяць 2021 року, 95 кВт батарея. От EQC 400 4MATIC, повний привід. Бачу один ключ, можливо, другий ключ десь в них на офісі. Ось така автівочка. На сьогоднішній день є актуальна, можливо, когось зацікавить. Телефонуйте, зможемо її викупити і вже наступного тижня доставити її. Зараз ми знаходимося ще в Нідерландах. Наші водії вже сьогодні поїхали оформляти в Германію автомобілі. А про цю автівочку вона нас дуже зацікавила. Зараз ми знаємо ціну. Така ще раз наголошую, 98 тисяч пробігу, 2021 рік, повністю електрифікований автомобіль, повний привід. Стан автомобіля ідеал, наближений до ідеалу. Отже, кого зацікавить, телефонуємо. Дякую, до побачення.